Я сьогодні бачила обрізку. Різали безжально, аж до сліз. Для дерев це дуже є корисним, тихо мовив садівник мені. Глянь, гілки засохли і змертвіли. Нелегким був для дерев цей рік, то мороз, то спека, град і вітер, а потрібно, щоб рясний був плід. А дерева плакали, стогнали, наче кров струмився сік із ран. Садівник сад обрізав за планом, а на рани прикладав бальзам. Я подумала, і нас так, Боже, обрізаєш від безплідних діл, щоб ставало небо нам дорожче і щоб плід для вічності дозрів. Ми благаєм, плачемо і стогнем, садівник не покладає рук. Як же боляче, о Господи, вже досить, крається душа від болю й мук. І нерідко серце кровоточить, все, здається, годі на межі. Молимось, помилуй, святий Отче, чи ж у цьому доля для душі? Тихо садівник відповідає, вам не видно, поки справи суть, гілля, надто вражене вітрами, скоро плід прекрасний принесуть. Начебто безжалісна обрізка, рана закривавлена пече, та попереду чекає вічність, хто в стражданнях віру збереже. Тут і там повсюди чути стогін, у скорботах часто Божий стан. Моляться скрізь діти Божі, досить, кров стікає із сердечних ран. Та говорить нам Господь невтішно, обосічний меч до вас спішить, щоб небесно звершити обрізку, щоб дозрів приємний плід душі. Садівник не спить і не дрімає, кожною душею дорожить, милістю в скорботах обіймає, щоб в небесний спокій привести. Я сьогодні бачила обрізку, в дусі очевидний результат. Так з любов'ю садівник Всевишній для небес готує Божий сад. Амінь.